Представник забудовника ні разу чітко нічого не надав, ніякої інформації, ні про правила будівництва, ні що має бути, ні де має парковки. Вийшов і опять ви зводите якісь відносини свої депутатські. Ви чітко коли-небудь дасте відповідь? Що це має бути? Які квадратура? Де ви маєте оці землю вивалювати з котлована?
Весь паспорт будівництва висить на заборі.
Добре. Вам тяжко це зараз пояснити? Хоча б общу інформацію.
На висить паспорт об'єкта будівництва.
Ви нічого не сказали.
У нас є розроблений проект. Цей проект є. Ми надали міській владі, цей проект є, в них є. Вони можуть про це засвідчити. Був повішений стенд про те, що ця земельна ділянка буде надаватися в оренду під такі-то цілі.
Коли він був повішений? Коли він був повішений?
Прямо на земельній ділянці.
Коли?
Ми розробили цілий проект благоустрою прилеглої території. Ми, ми нічого не порушуємо, навіть працюючи в суботу. Жодне законодавство не забороняє.
Я розмовляла з пані забудовницею. Вона сказала, що вона нічого нікому не обіцяла, і міліціонеру теж саме сказала. І буде робити так, як їй виходить. Працювала вона і поза робочий час в будні дні.
Офісний центр. Ну нащо він там? Хіба мало в нас які торгових, які генделиків мало? Це ми турбуємося і вирощуємо, так сказати, молоде покоління, тверезе. Чому там не, не зробити спортивну площадку?
Мешканці мають право впливати на те, щоб в дворі не будувався нічний клуб, чи там місце розпусти, чи ще щось. Вони можуть просити, що забудовник, хочеш офісний центр? Прошу. Але боронь Боже, ти, якщо спочатку його відкриєш як офісний центр, а через місяць зробиш там нічний клуб, то за це буде в угоді передбачена санкція штрафна.
За результатами цих громадських слухань я ініціюю перед міським головою лист на інспекцію, в якому попрошу тримати це питання на контролі і ні в якому разі не давати можливість цього цільового призначення змінювати.
Влада запропонувала провести громадські слухання, але їх треба було проводити до того, як планувалось виділяти орендну ділянку, а не після того. Ситуація з початком будівництва в нашому мікрорайоні яскраво свідчить, що такого діалогу практично немає. Точніше, він почався, але з запізненням.
Там не було, нема ні дитячої площадки, нема нічого.
Шановні, потерпіть трошки, то не все зразу.